А зараз сторінка сонячних вітань. У неділю сімнадцятого липня день народження у найкращої в світі матусі та дружини Ольги Миколаївни Микосянчик, яка проживає у місті Коростишеві. Михайло Колісник, син Ольги Миколаївни, який у свої вісімнадцять обороняє українську землю від російського вторгнення, не має можливості особисто привітати з днем народження, обійняти й прошепотіти теплі слова найріднішій у світі людині – мамі. І саме Коростишівське радіо стає тією ниточкою зв'язку між рідними, і на нашій хвилі звучать від найріднішого, найдорожчого сина Михайла вітальні теплі слова для любої матусі Ольги Миколаївни Микосянчик. З днем народження, матусю! Ти найрідніша і найближча для мене людина. Ти найпрекрасніша матуся у світі. Я тебе дуже люблю. Ти мене ростила, ти мене плекала, ти до мене щастя, мамо, закликала, долю гаптувала вмілими руками, ти зі мною завжди серцем і думками. Шлю тобі я, мамо, свій уклін низенький, шлю тобі вітання я зі святом, ненько, зичу тобі долі світлих сторінок. Я тебе цілую, мамо, твій синок.